Як отримати півтора мільйона агітаторів за десять хвилин? Це приблизно так само, як запросити на футбольний матч, зібрати бабки, коли всі усядуться гарно, прийти на центр поля за кілька хвилин і сказати: ви знаєте, я тут головний гросмейстер, сьогодні ми граємо в шахи. Так само виглядає ситуація з економічним бронюванням. Коли зі всього бізнесу зібрали бабло, люди набронювали півтора мільйона осіб, економіку ніби там намагаються стабілізувати, але приходить головний гросмейстер і каже: слухайте, мені ці правила не подобаються, ми відміняємо і бабки будемо збирати по нові. Тому порада така: якщо хтось хоче мати півтора мільйони агітаторів за десять хвилин, котрі на момент і на день виборів, якщо ті будуть, підуть агітувати за когось іншого, то план і кроки ви знаєте.